Про Рабіновича політика ми, на щастя, не чули аж до дві тисячі чотирнадцятого року, коли він пішов у президенти як самовисуванець.
Нам нужна силиконовая долина. Я бы взял самый, э, как бы, э, падающий регион и создал бы там плацдарм украинской силиконовой долины.
Байки про Кремнієву долину привабили трохи більш як два відсотки виборців. Саме такий результат отримав політик. Після чого взявся за створення партії «За життя», яка згодом трансформується в нині заборонену О П З Ж.
Ми об'єдналися заради миру. Ми встановимо мир на Донбасі. І останнє. З нами мільйони українців. Победа буде за нами.
А, мало не забула, це ж той самий Рабінович, який вигнав Януковича.
Смотрите, мы сделали революцию гидности. Это действительно, я считаю, свалили Януковича, это правильно, не нужен был Янукович.
Вы в этом принимали участие?
Я в этом мало принимал участие, но не мешал и очень хорошо участвовал.
Коментарі зайві, хоча ви ліпше напишіть, як цей діагноз називається. В О П З Ж Рабінович був співголовою партії і відповідав, я б сказала, за добірний антиукраїнський контент.
Шановні, ви зовсім охренели. Ми збираємося, ви збираєтесь змусити нас святкувати дні народження фашистів. Ви хочете повернути нас в мракобесие нацизму.
До речі, не тільки для внутрішніх споживачів, а й для тих, хто за поребриком. Рабінович регулярно був гостем російських пропагандистських ефірів. Аж самим кремлівським рупорам було смішно, як часто в них Рабінович, експерт з усіх питань, готовий говорити ні про що.
Рабинович на прямой связи, постоянный эксперт нашей программы Вадим Зинович. Здравствуйте!
девяносто процентов людей в панике и в ужасе. Как они переживут это все?